Робітничі кадри нині необхідні ринку праці. Столяр, слюсар і будівельник – професії, які знову у моді і повертають собі статус престижних. Молодь все частіше йде навчатись до професійних училищ, коледжів та комбінатів. Вінницьке вище професійне училище номер 7 – заклад, який один із перших почав готувати кваліфіковані кадри для народного господарства. У 60-х роках розвиток механізації потребував молодої зміни робітничого класу. В цей час почали створювати міські училища. Тоді ТУ номер 12 готувало лише будівельників та штукатурів. Робітники були потрібні для тресту «Вінниця-Буд». Історію навчального закладу добре знає його директор Юрій Нартовський.
Училище наше засновано в 1967 році. Вже ось буде 50 років в 17-му році, у 2017 році, через що училище готувало весь час будівельників будівельного профіля. У 97-му року до нас приєднали 20-те училище. Це училище легкої промисловості. Готували. В Тульчині була філія, в Могилів-Подольську і в Хмільнику. І зараз філія у нас осталася на Свердлова. Працюємо ми гарно з ВАТ «Володарка», «Динамо», от, і з багатьма іншими організаціями. Фактично попит на наших випускників легкої промисловості весь час є.
В 1997 році училище було реорганізовано. Перелік професій, які можна здобути, значно збільшився. Вводились нові спеціальності. Вчитись приходили вже на швачок, закрійниць, вишивальниць, кухарів та перукарів-модельєрів.
Ми готуємо перукарів, візажистів, ми готуємо швачки, кравці, гарні професія кухар-кондитер. Тобто будівельна професія – це штукатур, лицювальник, плиточник, маляр, столяр, монтажник гіпсокартонних конструкцій.
Також готують електро- та газозварювальників. Для потреб навчання триповерховий корпус, відремонтовані і пристосовані аудиторії, кабінети, майстерні та, звісно, добре підкований педагогічний колектив. Викладач Устим Гончар вчить, як облицьовувати стіни, шпаклювати та штукатурити.
Штукатурити, викладати плитку, клеїти шпалери, фарбувати різні типи поверхонь, ну і взагалі на всі типи поверхонь цю роботу виконувати, як зовні, так і всередині приміщення. Тобто це те, що люди будуть робити завжди. Ви самі розумієте, що люди завжди якось хотіли прикрасити своє приміщення. Цим ми тут і займаємося.
Серед хлопців цей профіль користується популярністю, мовляв, він добре оплачуваний на ринку праці і дає можливість подальшого розвитку.
Я нею зацікавився під час першого курсу, другий курс я набагато більше узнав різних методів облицювання і так же само штукатурки, шпакльовки і оздоблювання різних кімнат.
Ця професія досить таки цікава.
Цікавими свої майбутні професії вважають і дівчата. Тетяна Пастухова точно знає, що стане перукарем-модельєром. За 3 роки вона досконально опанувала ножиці та плойки.
Кожної людині до душі припадає її професія і те, що її вподобання. Тобто ця професія — це моє. Тобто мені подобається працювати з людьми, з їхньою зовнішністю, допомагати їм скоригувати якісь недоліки, а також підібрати свій стиль та завжди мати гарний вигляд.
А ще вище професійне училище номер 7 – це кузня кадрів кондитерів та кухарів. Викладач із 30-річним стажем Галина Пшенична цю професію називає не інакше, як солодкою.
Солодка професія. Я дуже люблю свою професію. Надзвичайно люблю професію. Я вважаю, що кращої професії і мирнішої професії нема взагалі. Це торт, це гімн, це без цього не обходиться жодне свято. День народження, весілля, от ювілей 50 років, день народження торт, весільний торт, до Дня Святого Валентина. Ну, це найкраще, що є. Навіть ті, хто ну, зберігають свою фігуру, да, і то шматочок торта вони люблять поласувати, тому що це як наркотик.
Наставник прискіпливо контролює процес виготовлення солодких шедеврів: торти, святкові корзини, короваї, пироги, марципани, а ще карамель, крем, мастики. Як готувати смачну красу, навчать саме тут. Вивчають як традиційну, так і сучасну модернову кухню.
Ми теж експериментуємо в цьому плані, використовуємо різні інгредієнти, те, що колись вважалося непоєднуване, особливо це з професії кухаря. Тепер це називається модним словом ф'южн. Ф'южн, то, що не поєднувалося, допустимо, картопля з медом, то ніколи не могло бути. Тому на сьогоднішній день я ж кажу, що це наймирніша професія, без якої не існує світ, бо кушать хочеться завжди.
Нові напрями навчання – це монтажник гіпсокартонних конструкцій та монтажник систем утеплення. Термін навчання після 9 класів – 3 роки. На базі повної середньої освіти – 2 роки.
Ми приймаємо на базі 9 класів, ми приймаємо на базі 11 класів. Саме краще буває, коли діти приходять після 9 класів. Перш за все, вони отримують у нас професію, диплом кваліфікованого робітника, і вони отримують той атестат, що вони отримують в школі. Крім того, вони у нас проживання в гуртожитку безкоштовне. Крім того, вони ще отримують стипендію.
Наші учні по бажанню можуть складати зовнішнє незалежне оцінювання і вступати до вищих навчальних закладів на перший курс навчання по різним професіям, а можуть і по профілю. Але ми по профілю можуть Вступати до будівельного технікуму. Зараз це філіал Київського національного архітектурно-будівельного інституту. І можуть навчатися в коледжі, торгово-економічному коледжі, який є інститутом Київського національного торгово-економічного університету.
Філію навчального закладу нещодавно відкрили в Якушинцях. Готуватимуть там офіціантів, барменів, штукатурів та слюсарів з ремонту автомобілів. Дирекція училища спільно із центром зайнятості постійно вивчають ринок праці для того, аби знати, які спеціалісти необхідні Вінниччині.
Сьогоднішній день ми вивчаємо ринок праці спільно з обласним центром зайнятості, вивчаємо постійно ринок праці, моніторимо, будемо говорити. От. І настільки це в нас співпраця з ними хороша, що фактично вони потребують сьогодні кухар, кухар-кондитер, офіціант-бармен.
Для потреб та розвитку студентів діють три спортивних зали та тир. До речі, заклад має добру славу, виховавши не одного майстра спорту. Так, студенти неодноразово ставали призерами та переможцями високих чемпіонатів.
В нас в училище такие достижения есть. У нас ребята учатся по греко-римской борьбе, мастера спорта, которые участвовали, защищали честь республики, призеры Европы. Училище располагает такой прекрасной базой. Мы сейчас находимся в тренажерном зале, в котором находится около 60 тренажеров. Дети в этом зале имеют право заниматься с 4 часов до 8. Каждый ребенок выбирает себе время, приходит и 2 часа занимается. Рядышком спортивный зал игровой, где работают секции волейбол, баскетбол.
А ще 10 різних майстерень, лабораторії, клуб, їдальня та, звісно, гуртожиток. Для вивчення народних звичаїв облаштована творча світлиця, діє співочий хор. Також в училищі постійно проводяться конкурси та виставки майстерності. Одним словом, все для цікавого дозвілля. Тож вище професійне училище номер 7 запрошує на навчання юнаків та дівчат. Тут допоможуть опанувати такі потрібні нині суспільству робітничі професії. Набір учнів на 2014-15 роки вже оголошено. Звертатись за адресою: вулиця Київська, 118, телефони у Вінниці 61 42 21, 66 43 51 та у Якушинцях 56 75 08.